Перше, що ми хочемо показати вам, розповісти про знаходження ресурсу, кожний власного свого ресурсу. Я зараз спробую підключити презентацію. Хотіла для початку, шановні колеги, показати вам 6 картинок на двох слайдах, і щоб ви кожен обрали для себе свою картинку, та, яка вам більше подобається. І біля кожної картинки зліва вверху є циферка, і ви запам'ятайте ту циферку. Перший слайд зараз, показ слайдів спочатку. От, і ось, будь ласка, таких перших три картинки. Тут уважно дивитесь, і можете, я зараз включу другий слайд, а потім повернуся ще на перший, два рази зроблю, щоб ви от роздивилися. Перша картинка, друга, третя. Ви вибираєте собі та ті, які вам найбільше подобаються, потім менше, менше, менше і так далі. Їх всього 6. Є, так? Поки що залишаємо картинки як секретик такий, і зараз будемо розбиратися, що ж це була за така, знаєте, гачечок, така затравочка. Насправді ми з вами тільки що бачили і обирали для себе канали сприйняття. Те, що для нас є самим таким близьким, те, що підходить нам найбільше. І ми, от пані Олена запропонувала, щоб ви вибрали те, що найбільше подобається, потім менше, і так по неспадаючих. І ці канали сприйняття, їх 6. Перший канал – це почуття. Другий канал – це наша когнітивна сфера, ментальна сфера, наш розум. Третій – це віра. Четвертий – це соціальна підтримка, соціум, наші зв'язки з близькими, колегами, друзями, знайомими. П'ятий канал – тілесний. Це контакт із собою через тіло. І шостий канал – це уява. Уява – це все те, що стосується творчості.
І от ми хочемо запропонувати вам така модель з'єднувальний міст. Це коли ми губимо ресурс, коли нам важко, коли нам складно, через який нам канал допомогти собі з'єднати цей міст, а насправді як собі допомогти. І ось мені дуже сподобалась ця картинка, яку я ось видно, да, картинка цього мостика. А тепер я більш докладно розкажу вам про ці канали. Вибачте, перший канал – це емоції і почуття. Що туди входить? Емоційна підтримка, демонстрація своїх почуттів, емоційний контакт, емпатія, вибір і демонстрація фільмів, спектаклів, тих саме, які несуть емоційний заряд. Це все те, що відноситься до чуттєвої, почуттєвої, емоційної сфери. Наступний канал – розум. Розум, збір інформації, самонавчання на основі минулого досвіду, висновки, які ми зробимо, вивчення правил і законів суспільства, створення шкали пріоритетів, планування свого майбутнього, сценаріїв, роздумів, реалістичне планування програми своїх дій. Це все відноситься до розумової сфери. Наступний канал – віра. Віра насправді дуже широке поняття. Це віра в свої сили, в свій вибраний шлях. Віра може бути це і релігія, обряди, амулети, прикмети. Це знаходження смислів в тих подіях, які відбуваються з нами або з вами, кожного окремо. Наступний напрямок – соціальний. Це належність до групи або організації. Це здатність звернутися за допомогою і здатність надавати допомогу. Це виконання якоїсь ролі або функції в тій групі або соціумі, де ви знаходитесь. Це робота в тій же групі або на роботі, а також обов'язково це сімейна підтримка або групова підтримка.
Що стосується тіла, що може бути для тіла те, що ми даємо, якщо люди отримують задоволення от саме від цього? Це релаксація, фізичні вправи, ігри, прогулянки, праця, масаж, плавання, аромотерапія, а хтось любить приготувати їжу. Ось оце все відноситься до каналу саме зв'язок з тілом. І останній канал – це уява. Уява – це все те, що стосується творчості, багатогранність творчого мислення, зниження стресу за допомогою уяви, релаксації. Це може бути уявна така медитація. От. Це може бути творчість, будь-яка, яка близька для кожного з нас. Це може бути малювання, ліпка, в'язання, вишивка, ікебани, шиття, кому що підходить більше, кому який канал ближче творчий, той і може допомагати. Що б ще хотілося, на що б хотілося звернути увагу, у кожного цього каналу є зворотня сторона. І мені б варто вам просто проговорити про цю зворотню сторону. Ну, перше почуття. Що може бути? Це те, що ми занурюємося в свої почуття, в свої емоції. Може бути надлишкова плаксивість, депресивні стани, навіть агресивність, така зверхчутливість або попадання під панічні настрої і маніпуляції. Щодо розумової діяльності, когнітивної сфери, може бути ригідність мислення, ну, тобто людина знає, от як, да, і вона не хоче подивитися вправо, вліво, що там теж можуть бути варіанти хороші, правильні, ними можна скористуватися. Все, тільки отак знаю, більше ніяк не буду навіть пробувати. От, може бути надлишкова інтелектуалізація, чрезмірний інтерес до якихось фактів або новин. Ну і часто буває конфлікт з почуттями, коли людина тільки на логіку направлена, тільки на мислення, От, ось оце може бути така неприємна річ. Що стосується віри, от, зворотня сторона. Фанатизм може бути, коли тільки так і не інакше, і нічого більше іншого немає. Відсутність гнучкості і критичної оцінки реальності. Соціальна сфера, зворотня сторона, повна залежність від влади або авторитетів і спілкування тільки з схожими на себе людьми. Щодо тіла, чи надлишкове употреблення, надлишкове споживання їжі, от це коли людина, ну, там може бути, заїдає стресові ситуації, стреси свої емоції. Психосоматичні болі можуть з'явитись, збільшення вживання медикаментів або паління, або алкоголя. От. І що стосується творчості, уяви, це відмова, це несприйняття ситуації, уникнення в якісь такі способи, може, діяльності, тобто фільми, книги, телебачення, фантазії. Це людина може ігнорувати факти, втрата контакту з реальністю і уявлення якихось неприємних катастрофічних картин. І ось ці речі можуть не допомагати, а навпаки шкодити. Тобто треба обирати насправді таку золоту середину. І останній такий дуже важливий момент, які ж ресурси ми можемо брати із цих різних шести каналів. І перший, ви пам'ятаєте, про почуття, джерела емоцій. Кіно, театр, спілкування з близькими людьми, вираження емоцій, не боятися виражати ці емоції. Дуже важливо, щоб і близькі, які біля вас, були просто поруч і приймали ваші емоції, якими б вони не були, там, чи сльози, чи, можливо, збудження якесь, чи ще щось. От. Що стосується розумової сфери, швидка організація, рішення проблем, ведення записів, планування, дотримання алгоритму, Перевірка ймовірностей і альтернатив. Це, якщо ви будете до цих моментів звертатися, це буде вам допомагати. Що стосується віри, молитви, ритуали, можливо, навіть релігійні, продивляння, да, чи як, коли ви дивитеся мотиваційні фільми, коли з'являються, в яких можна задуматися, після яких можна задумуватися про віру в свої сили, знаходження смислів – це те, що буде давати ресурс. Що стосується соціуму, важливо, щоб була наявність і виконання різноманітних соціальних ролей і функцій, щоб була якась група, якась така підтримуюча спільнота у вас, це дуже важливо. Щодо тіла, це фізична активність, їжа, природа, це те, що може поповнювати наше тіло. Ну і уява – це різні види творчості, імпровізація, гумор, гра – це те, що може нас підтримувати і надавати нам сили. І от ми сьогодні з вами пошукаємо, а який же у вас власний ресурс, які у вас установки, і будемо досліджувати саме кожен себе. У мене пропозиція до вас, щоб ми всі разом з вами визначали, який малюнок про що свідчить. Я ось іще раз проказую перший, другий і третій. Да?
Тоді можна в чаті писати тут номер 1, як ви думаєте, про що це? І ваші ідеї.
О, давайте, мої хороші, як ви думаєте, номер один малюночок, про що це?
Номер 1. Це цікаве дослідження, це ми вже включаємо нашу арт-терапевтичність, яка нам буде потрібна. Щось дуже нам загадочно написали. Віра, бачу, перше там були англійські літери.
Віра і свідомість, да? Ну, свідомість – це до розуму.
Ні, свідомість це також можна туди. Там віра, там цінності, там це сюди. Тобто ми можемо сказати, що ті, хто написали, є, ви саме про це, це про глибинні налаштування, на сприйняття світу, на сприйняття себе, в що я вірю, мої власні сенси. Але там також віра не тільки в Бога, а й в самого себе. Це все закладене сюди. Чудово люди розуміються. Номер 2.
Так, да.
Ваші ідеї про що це?
Номер 2, будь ласка. Там, де камін, Зручне крісло. О, да, Ната пише.
Хто як почувається, кому чого хочеться, <laughs> тепленького, м'якенького. Ну, вже я бачу, що ті люди пишуть спокій. Спокій, комфорт – це наші асоціації, але воно все стосується тілесності, бо комфорт, спокій, приємність – це канал тілесності.
Да, це тіло, тіло. Третє.
Номер 3 пишемо. Чат.
Номер 3.
Ну, вже ми бачимо, Ната вже пише чудово.
О, да, бачимо, да, що люди, да, емоційна сфера, емоції.
Так, чого ми ходимо в театр? Пережити катарсис, пережити якісь емоційні речі. І отут от це театр, це дійсно сприйняття по емоційному каналу, каналу почуттів, і це все те. Ви дуже вірно розумієте. Поїхали далі, четвертий.
І маски так само, бачите, і посмішка, і сум. Тобто це...
Що наші емоції, вони бувають різні.
І четверте.
Четвертий.
Четверте.
Має безпосереднє відношення до нашого заняття сьогодні. <laughs> Да, відразу люди вже розуміють, що це так, творчість, креативність.
Творчість, це правильно, надо, да, це творчість, уява, да. П'ята картинка.
Ну, люди, у нас чудові слухачі, вони все знають.
Соціальні контакти. Ну і шоста картинка, звичайно, це вже розум, бачите, дослідження, аналіз, логіка, це когнітивна сфера, розум, наука. От.